Мої всім вітання! Сьогодні вам розказати хочу, як одночасно підживити цибулю і в той же час проганяємо цибульну муху з грядки, тому що ось це всі признаки того, що цибульна муха в нас тут порядкує. Ну, не можу видірнути, ось уже видно пошкоджені корінчики. Біля корінчика цибуля, це всі признаки цибульної мухи. Вже один раз я робила обробку проти цибульної мухи сіллю. Столова ложка солі на 10-літрове відро. Це допомогло. Але, напевно, я пропустила термін повторної обробочки. Тому через деякий час, можливо, ось така спека, не можна все добре полити. Ось так через деякий час, як бачите, знову цибульна муха почала порядкувати. Всі ми знаємо нашатирний спирт. Звичайний нашатирний спирт я купувала в аптеці. 200 мл бутилочка у мене коштувала приблизно 50 гривень. На відро води потрібно взяти всього 2 столових ложки. Зробити такий розчин, добре перемішати. Будьте дуже уважні, коли користуєтеся аміаком. Старайтесь бутилочку тримати на відстані витягнутої руки, щоб не вдихати аміак, тому що це буде неприємно. І ще така важлива, дуже важлива умова. Поливаємо, бачите, не під корінь, міжряддя. І перед поливом аміаком, розчином аміака, обов'язково потрібно зволожити грядку. І так як вчора в нас на кінець-то пройшов дощик, я цим швиденько скористалася. І, звичайно, ось після вчорашнього дощику мені вже не потрібно робити було додатковий полив. А я просто сьогодні ось зробила розчин аміака і пролила міжряддя. Аміак просто відлякує цей аромат аміака цибульну муху, і вона зникає з городу. А ще аміак важливим є підживленням, так як це азот. А для зростання наших овочів якраз саме перше, що потрібно для нарощування зеленої маси, це азот.
Ось так, будь ласка, користуйтеся, стрілочки з'являються. Ну, будемо видаляти ці стрілки. А ми їх дуже любимо просто потушити, прожарити на пательні. Смакує майже як грибочки. Трошки жовтіть почали уже вершочки цибульки. В минулому році один раз тільки зробили обробочку квадрісом, і це допомогло дуже гарно. Так що наступна обробочка, напевно, буде квадрісом. І ще хочу сказати, дуже важливо восени перекопати грядочку, ту, на якій ви плануєте на наступний рік посіяти, посадити цибулю. Тому що яйця цибулева муха закладує якраз ось влітку. А якщо буде перекопана грядочка, навіть невеликий мороз вб'є ці яйця і не захворіє у вас тоді на наступний рік цибулька. Ми в минулому році якраз цю грядку не переорювали, тому, напевно, і така ситуація. Всім дякую за перегляд. Буду рада, якщо вам допомогла моя порада. До побачення.